Ваші оплески нашим парам. Пара номер 1 Діана Скрипник та Олег Склад.
Пара номер 2 Наталія Лукинів та Назар Данів.
Вітайте пару номер 3 Іванна Глинка та Іван Юрків.
Пара номер 4 Інна Пасічник та Олег Путенко.
Оплески для пари номер 5 Оксана Абрам та Максим Савичук.
Зустрічайте пару під номером 6 Наталія Цурон та Володимир Шкробач. Вальс у вашому виконанні зачарував усіх глядачів. А чи сподобався ваш танець членам журі? Зараз ми про це дізнаємось.
Отже, ваші оцінки для пари номер 1. 5, 5, 4, 4.
Оплески!
Ваші оцінки для пари під номером 2. 5, 5, 5, 5, 5.
Оцінки для пари номер 3. 5, 4, 4, 5.
Ваші оцінки для пари під номером 4. 4, 5, 4 і 4.
Оцінки для пари номер 5. 5, 5, 5, 4. Оплески!
І ваші оцінки для пари під номером 6. 5, 5, 5, 5.
Дякуємо поважному журі за чудові слова та оцінки. Дівчата можуть йти готуватись до наступного конкурсу. Ну а ми продовжуємо. Майже ціле століття вальс утримував першість у всіх залах світу.
І ні один із існуючих тоді танців не зумів перевершити його популярності.
Власне, вальс називають танцем закоханих. Скільки в ньому ніжності, граційності.
Скільки в ньому оптимізму, життєрадісності та енергії.
А знаєте, що своєрідними музичними красотами столиці нашої держави став також вальс, створений композитором Платоном Майбородою і поетом Андрієм Малишко.
Отже, для вас танцює народний ансамбль танцю «Мережево» «Київський вальс».
Еліс в своїй книзі «Танець життя».
А Гомер із всіх задоволень перевагу віддавав сну, коханню і танцю, але тільки танець вважав бездоганним.
І за результатами жеребкування першими на паркет запрошується пара під номером 1. Але спочатку увага на екран.
14 років тому батьки подарували мені життя і назвали мене Діаною, що в перекладі означає божественна. Бог благословив мене на добро, милосердя, любов до ближнього і подарував талант до мистецтва. Люблю танцювати з дитинства і ще люблю свою землю, все, що на ній є. Тому і беру участь в проєкті. Танцюю заради своєї мрії. Хочу побувати в міжнародному таборі «Артек». Хочу відчути кримські теплі ночі, побачити сонечко, що рано встає, і познайомитися із однолітками різних країн.
Я працюю з парою під номером 1, Діана і Олег. Працюємо ми довго. Наш стиль танцю – це контемп. Тут, звичайно, важко Діані, тому що тут де пластика більш, вона до цього не привикла. Ну, але все за неї, їм бажаю удачі і перемоги.